Досвідчені меблярі зареєстрували свій бренд «Knap Knap» і створили нове виробництво у Чернігові в середині дві тисячі двадцять третього року. Придбали перші верстати, почали розробку продукції, яка стала в своєму роді унікальною, а тому почала користуватися попитом.
Наша специфікація – це меблі-трансформери, тобто меблі, які е, можна використовувати е, для, на, у невеличких приміщеннях, у смарт-квартирах, що е, насправді зараз дуже актуально, бо є багато переселенців, які переїжджають, знімають квартири, деякі з меблями, деякі без меблів. Місця небагато і потрібно його економити.
Великою перевагою чернігівських меблярів стало те, що всю лінійку продукції вони створюють власним розумом і здібностями.
У нас є власний конструкторський відділ, і ми розробляємо ці меблі самостійно. Тобто меблі наші проходять всі етапи від задумки до створення тестового зразку, пілотного зразку. Потім ми його доробляємо і вже випускаємо на ринок. Спочатку ми працювали лише через власний сайт, а потім у нас з'явилися гуртові партнери, які купують нашу продукцію за гуртовими цінами і потім через свої власні ресурси продають її. А в цьому році, на початку цього року, ми прийняли рішення, що нам, що ми маємо таку продукцію такої якості, що ми можемо вже її представити у великій мережі, найбільшій, напевно, мережі торговій України, мережі «Епіцентр».
Грант від держави допоміг зростати маленькому підприємству. На ці гроші меблярі придбали необхідне обладнання, частина якого вже успішно працює.
Ми на початку року зрозуміли, що е, ми розвиваємося, е, є попит на наші меблі. Ми вирішили розширюватися, тому ми подали заявку е, в Дії на грант для переробних підприємств е, на закупівлю обладнання. На ці кошти ми е, закупили обладнання, такі як е, крайкопоклеєчний станок, е, розкрійний станок, присадочний станок, витяжки, все, що необхідно. Е, Після отримання гранту ми е, за два тижні закупили е, цю техніку і вже е, почали використовувати, встановили, почали використовувати. Це допомагає нам в роботі. Е, Ми стали більш швидші, е, більше видавати продукції. На майбутнє плануємо також е, надати людям робочі місця, е, влаштувати до нас на роботу офіційно людей на ці, на це обладнання.
На своєму шляху розвитку виробництва чернігівські меблярі зіткнулися з кількома проблемами, та найболючішою стало блокування податкових накладних.
Ми створені нещодавно, юридична особа ще досить молода. І коли ми почали співпрацю з контрагентами, тим самим «Епіцентром», да, е, який працює повністю біло, як і ми, да, е, і працює з П Д В, ми стикнулися з тим, що наші е, податкові накладні автоматично блокують. Бо ми по- і ми повинні кожен раз подавати купу документів для того, щоб це розблокування чи призупинення цих податкових накладних, щоб цього не, не, в подальшому не ставалося.
Підприємство бере участь у програмах «Національний кешбек» та «Зроблено в Україні». Майже вісімдесят відсотків сировини, яку закуповують чернігівські меблярі, виробляється в нашій країні. Релокуватися, попри ризики, нікуди не планують. І пам'ятають про одного зі своїх співзасновників і співвласників Олексія В'южаніна, який пішов на захист України і повернувся додому на щиті.
Цю ідею е- згенерувала про власне виробництво, про, яка генерувала ідеї щодо меблів. Е, Ця людина, Олексій його звали, е, він е, вступив до лав З С У і, на жаль, е, у липні цього місяця його не стало. Він загинув, виконуючи бойове завдання. Е, Але, м, але ми продовжуємо працювати і заради Олексія, заради нашого партнера, і заради е, всіх людей, е, які в нас повірили. Ми е, розуміємо, що є загроза, але е, все ж таки е, це наше місто, це наша область. Ми місцеві підприємці, е, і ми хочемо, щоб спра- насправді саме Чернігівщина, це, це на- наш е, дім, де ми мешкаємо, де ми е, усі живемо, щоб е, саме Чернігівщина розвивалась. Ми м, не хочемо е, робити якусь релокацію. Ми знаємо, що е, ми тут корисні, ми можемо і звід, і звідси працювати е, ефективно.
Нещодавно чернігівські меблярі відвантажили першу партію продукції за кордон. Кажуть, це початок і далі нарощуватимуть експорт.